Доброго дня, дітки! Сьогодні в нас гурточок "М'яка іграшка", і ми продовжуємо роботу над нашою іграшкою-подушкою. Що нам було домашнє завдання? Домашнє завдання — обшити так лапки і вивернути, щоб вони були. Так як я вам пообіцяла, я вам ще покажу один спосіб, як вивернути лапку. <clears throat> Нам потрібно або шпажка, може бути олівець. Ми беремо з вами, відгинаємо край, отак, відгинаємо край і надягаємо на шпажку, отак. І щоб воно не сунулось, ми візьмемо ниточками, закріпимо ниточками. Щось тут ниточки не дуже. Отак обмотаємо кінчик ниточками, так щільненько, і повертаємо назад туди в трубочку і почнемо надягати, начебто так. Начебто ви одягаєте колготи. Так само ось. І вивернули. Тепер паличку знімаємо, ниточки теж гарненько відходять. Значить, є у нас всі у нас уже ніжки вивернуті. Нам потрібно пришити подушечку. У нас ось такі подушечки, є менші і є більші. Ну, покажу вам на більших, щоб гарно було видно. Коли у вас трикотаж розтягується отак, то кладете, щоб отак лапка була, щоб вона не вздовж розтягувалася, а щоб в сторони. Піднімаємо одну половинку. Взагалі вони лежали лице з лицем, піднімаємо одну половинку, кладемо ось цю нашу лапку, ось так розтягується, а ми отак кладемо. Зрозуміли? Через усе кладемо отак. І накриваємо, дивимося, як розтягується, і накриваємо другою половинкою. Потім нам потрібно це все сколоти шпилечками.
Сколоти шпилечками, щоб ми отут, де ось наша лапка ця довга, її треба трошки витягнути, щоб ми знали точно, що вона попала в шов. Хай краще вона отак аж буде. Ось так хай буде аж. Ось. То ми будемо точно знати, що вона попала в шов. І приколюємо. Приколюємо все, тому що хочете, можете зметати. Тому що ви будете шити на швейній машинці, щоб воно все було не роз'їхалося. Та в кого немає швейної машинки, все це шиємо назад голку. Назад голку. Скололи. Скололи. А тепер ми можемо йти на швейну машинку і, починаючи звідси, отак відхиляємо трошки лапку, щоб не захопити. І обстрочуємо по кругу, обстрочуємо ось так. Вже в мене є обстрочене. І обстрочили, і вивертаємо. Вивертаємо ось так. Вивернули. І лапка наша ось. Це наша подушечка від лапки. Тепер тут ми покладемо синтепон. Покладемо, розпушимо і гарненько покладемо сюди синтепон, щоб вона була м'якенькою. І цей отвір зашиємо потайними стібочками. Зашиємо потайними стібочками. Ось у мене вже дві лапки прострочених і вивернутих. Зараз сюди покладемо синтепон. І зашиваємо потайними стібочками. Ви всі вмієте потайні стібочки робити. І зашиваємо, щоб не було видно, акуратно. Стібочки робите дрібненько, не спішіть, щоб було дуже охайно. Значить, що у вас домашнє завдання яке? Пришити білі подушечки до лапок. І напхати синтепон, і зашити отвори, де ви напихали. Все зрозуміло, так? Потім сюди, в саму лапку, можна положити синтепону, але дуже, дуже, дуже так трішки. Отак, отак трішечки. Накручуємо край, беремо таку полосочку, накручуємо до нашої палиці, прикручуємо і відправляємо зараз, відправляємо Всередину, щоб вона не була дуже надто така тверда, ця лапка, щоб вона була така повільна, щоб вільно рухалась. Щоб була м'якенькою. Якщо десь, так як у мене вийшло більше, її можна далі посунути ось так. О, висунути. Щоб лапка така була, знаєте, вона така вільно, можна було зав'язати вузла з неї і все таке інше. Зрозуміли, напихаємо цю лапку. Дуже добре такими щипцями, з ними можна підкрастися в яке любе місце і от туди трішки, о, отак сюди доправити треба. О, любе місце можна відреагувати. От, бачите, отак, що повинна бути лапка наша. Зрозуміли, так? Напихаємо, пришиваємо білі подушечки, напихаємо лапки, напихаємо подушечки і зашиваємо потайними стібочками. Це ваше домашнє завдання буде. Я думаю, що це достатньо буде вам роботи. Носика ви вже приготували. А ще стосовно було у вас завдання приготувати носика такого, щоб не було складочок, так його напхаємо. І всі ці складочки рівномірно, і вони тоді зверху не будуть видно. Наш бантик теж ви обшили. Обшили бантик. Тут є отвір, з якого теж треба зашити потайними стібочками. І на слідуючий раз я вам покажу, що ми далі будемо з ним робити. Ну, я думаю, домашнє його завдання у вас достатньо. І все приготуєте так, лапки будуть готові, ми зможемо пришивати, носик буде готовий, і можемо працювати вже з основною деталлю. А коли ми вже опрацюємо все на основній деталі, то можна буде і скоро закінчувати. Все зрозуміло. Кому що не зрозуміло, пишете в групу мені. Я все відповім. А на сьогодні до побачення.